Нумо, дітки, поміркуйте, вірш послухайте уважно. Мама донечку навчала, їж морозиво помалу, від холодного умить може горло заболіть. А сніговичок малий дивувався мові тій, бо йому те ж саме мама каже про гарячий чай. Пий маленькими ковтками і пломбіром заїдай. Чудовий віршик, дітки. Прочитавши його, ми з вами зрозуміли те, що корисно для сніговичка, не корисно для дітей. І навпаки. Те, що корисно для людей, може бути шкідливим для інших. Чудово! А тепер поміркуйте, що треба робити, щоб не захворіти. Повторюємо за мною. Одягайся відповідно до погоди. Мий частіше руки. Багато пий рідини. Також не переохолоджуйся та провітрюй приміщення. Чудово, дітки! Правила запам'ятали. А тепер давайте зробимо руханку. Молодці, дітки! Зробили руханку, тепер давайте повторимо два правила. Перше. Якщо взимку довго гуляти на вулиці, можна захворіти від переохолодження. Та друге правило. Коли чхаєш або кашляєш, прикривай ротик серветкою або чхайся у лікоть. Чудово, дітки! Ви молодці! До нових зустрічей!